Добрий день, шановний український народе. Хочемо звернутися до вас із проханням підтримати завтра нас біля Ірпінського міського суду о 10 годині ранку, коли розпочнеться засідання суду щодо справи повернення легендарного «добродія» в кавичках пана Петра Мельника на його посаду ректора університету. Хочу зазначити про те, що це є дуже одіозний випадок, коли саме ректор податкового університету був в минулому, який неодноразово був, так би мовити, визнаний геніальним корупціонером цієї країни і був звинувачений у розкраданні державних коштів і державного майна, і фактично у тому, що вів незаконну діяльність і зловживав своїми посадовими обов'язками на посаді ректора університету, таким чином фальсифікував вибори у Ірпінську міську раду. Завтра він хоче повернутися на посаду ректора університету. Хочемо зазначити про те, що разом з колегами, народними депутатами Ольгою Черваковою, Романюком Віктором, Михайлом Гаврилюком, Юрієм Дерев'янком ми будемо вимагати, аби завтра відбулося засідання суду під головуванням Кухленка Дмитра Сергійовича неупереджено і об'єктивно. Хочемо сказати про те, що насправді за цим засіданням буде слідкувати уся країна, за цим засіданням будуть слідкувати студенти податкового університету, які відчували на собі тиск авторитарного бувшого керівника. За цим засіданням будуть слідкувати також і засоби масової інформації, і народні депутати візьмуть це під контроль. Є інформація про те, що на сьогоднішній день вже питання наче вирішено в суді, і на завтрашній день ми хочемо запросити всіх і засоби масової інформації, і свідомих громадян, задля того, аби вони прийшли і дійсно на власні очі побачили, як буде відбуватися засідання, наскільки воно буде відкрите, прозоре та неупереджене. Дякую.
Шановні колеги, я лише хочу додати тільки те, що завтра в місті Ірпіні буде відбуватися судний день не лише для пана Мельника, колишнього депутата від Партії регіонів і одіозної особи, а й також для всієї судової системи України. Я хочу звернутися зараз до судді, який буде головувати на цьому засіданні, і закликати його не приймати неправосудних рішень, оскільки увага до цієї справи буде прикута надвелика. І ми застерігаємо, як народні депутати, суддю і звертаємося зараз до Вищої кваліфікаційної комісії суддів, до голови суду, будь ласка, проконтролювати, щоби завтра рішення по справі Мельника було прийнято чесно, правосудно і неупереджено. Я хочу нагадати нашим колегам-журналістам, що Петро Мельник – це саме та людина, яка вбила Ірину Геращенко, з якою пов'язується колосальний дерибан Біличанського лісу, рекреаційної зони, яка досі долає наслідки Чорнобильської катастрофи. Це та людина, з якою пов'язують колосальну корупцію в вузах. Тому завтра спроба відновити чесне ім'я цієї людини Вона буде під дуже-дуже великою і пильною увагою народних депутатів. І я закликаю пресу також приєднатися і висвітлити чесно і неупереджено цю подію. Дякую за увагу.
Дякую.
Якщо нема запитань, то ми завершуємо брифінг. Дякуємо.